Москву та Підмосков'я зранку атакували безпілотники. За даними російських ЗМІ, в атаці брали участь за різними даними від 25 до 32 дронів, з яких 19 нібито збили. Ну а при цьому в Міноборони Росії відзвітували всього про 8 безпілотників. На атаку відреагував Путін. Каже, система ППО Москви зреагувала задовільно, однак працювати є над чим. А про ці не лише події говоримо з нашим гостем онлайн. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, вечір добрий, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От про удари по Москві. Я б хотів би, щоб ви їх прокоментували зі своєї точки зору, так як ви її бачите, тому що, от знаєте, тут питання, власне, от такого характеру. Ми розуміємо, що я чув, до речі, ваш коментар з приводу того, що, можливо, дрони самі там, ці шахеди розвернулися і полетіли, таким чином протестуючи проти атак на мирне населення. Але явно ж там хтось це зробив, там, чи з Підмосков'я, там, як каже один російський депутат, чи звідки, неважливо. От, тут питання в іншому, чи можуть такі удари мати для когось взагалі стратегічне значення, враховуючи, що атакована була Рубльовка, по суті, найелітніше місце проживання в Росії, де знаходиться максимально можлива концентрація російських олігархів.
Давайте тут чітко зафіксуємо всі позиції, тоді буде зрозуміло. По-перше, безумовно, Україна до цього не має відношення. Нам це не потрібно робити, тому що для нас є достатньо важливі завдання щодо нанесення масштабних ударів, використовуючи дефіцитну зброю, включно з ракетами, включно з дронами, по окупованій території. Це перше. Друга складова. Нас з вами набагато більше хвилює, погодьтесь з цим, удари, які щоночі Росія наносить по нашій столиці, по столиці України, по місту Києву. Це 30 дронів, 50 дронів. І, до речі, підкреслю, Росія абсолютно зумисно наносить удари по цивільному населенню. Тобто, коли така велика кількість, то, безумовно, якась кількість громадських будівель буде страждати. Ви навіть бачили, що вже днем вони використовують балістичну зброю, Іскандери М, Іскандери К, для того, щоб бити знову ж таки по центру міста Києва, і це лякає наших людей, це вбиває наших людей, і для нас це є пріоритетним. І тут переходимо в третю складову. Безумовно, для нас з вами немає стратегічного значення оці будь-які удари, кількість яких суттєво зростає на внутрішньому просторі Російської Федерації, але це має стратегічне значення для інших цілей. Дивіться, оці атаки дронами, і особливо по Рубльовці, показали три речі. Перше, Внутрішній простір абсолютно неконтрольований. Друге, дуже важливо, немає ніякого захисту з повітря чи з суші, ніде. І, безумовно, ці дрони, ви подивіться, вони маленькі, вони там на невеличку відстань летять, безумовно, вони, незважаючи на те, нагадаю, що з 9 на 9 травня були певні рішення, заборона використовувати безпілотники, дрони в Центральному федеральному окрузі, але ви бачите, що вони спокійно з Московської області чи з будь-якої іншої біля Москви області піднялись і пішли собі спокійно на Москву. І що продемонстрували? І це третє. Абсолютно технічну незграбність Росії сьогодні. Ні панцирі, ні реби, нічого не працює. І це шокувало російську політичну еліту, тому що, і це, безумовно, шокувало громадян і Москви, перш за все, жителів, бо це показує, що в Росії абсолютно легко підняти збройні протестні настрої не тільки в Білгородській області, але на будь-якій іншій території і отримати абсолютно конкретний контроль над цією територією.
Угу. Ну от я ж теж не просто так зробив акцент саме на Рубльовці, на тому, що там знаходяться олігархи. І ви от, ну, власне, ще раз підтвердили мої думки. От і те, що ви, от як ви сказали, так, те, що олігархи і депутати російські, те, що вони побачили, що простір неконтрольований, те, що вони побачили технічну незграбність. Як гадаєте, до чого це в політичному контексті може призвести? Там, на Росії.
До додаткового, зрозуміло, ми ж про Росію зараз говоримо, про дивну країну, дику країну скоріше. Це приведе до пришвидшення десакралізації, остаточної десакралізації Путіна і його найближчого оточення, які певний час для еліти здавались, ну, такими титанами, на яких все тримається. Ну, безумовно, після 15 місяців війни до них вже ставились з певним скепсисом. Ну, ви пам'ятаєте оці зливи розмов між бізнесменами різними в Росії, які чітко показують відношення до цієї еліти вже.
Угу.
Але це от безпосередньо говорить про те, що політичній еліті Росії треба думати, як виходити, бо сценарію, і це друге, що показує оці всі дії, в тому числі в Підмосков'ї і в Москві, що сценарію Б так і немає. Росія сьогодні просто використовує певний ресурс для того, щоб якось затримати Україну на окупованих територіях в рамках програми деокупації, ну тобто відправляє туди ще більше мобілізованих, але знову ж таки, і це має пришвидшити падіння концепції мобілізації, до речі, тому що мобілізовані розуміють, що навіть якщо в центрі Росії нічого не контролюється, то безумовно на війні взагалі ми просто живе там м'ясо, да, яке будуть використовувати для того, щоб на певний час затримати просування українців. Тому для політичної еліти, я маю на увазі не для найближчого оточення Путіна, очевидні, знову ж таки, підкреслю, три речі. Перше, Ніхто нічого не контролює. Друге, ніяких сценаріїв, як вийти і мінімізувати втрати, які очевидні для Росії і особисто для кожного з них, не існує. І третя складова, ну, до Путіна вже не треба відноситися як до ікони, скоріше до людини, яка не дозволяє Росії зменшити підсумкові втрати від цієї війни. Те, що ці втрати будуть, всі представники еліт вже розуміють, що вони знову ж таки не повернуться в довоєнний час і не зможуть собі там приходити на вручення премії Гремі і, як ні в чому не бувало, сидіти поруч з представниками глобальної культурної еліти. Вони не зможуть собі купляти активи в інших країнах і так далі. Але хоча б вони зараз думають про те, як зберегтися від абсолютно очевидного вже, який буде в дуже недалекому майбутньому стандартного, знаєте, цього безумного руського бунта.
От тут ще одна така подія, ну, знаєте, я не можу ставитись до неї всерйоз, але це моє таке бачення. У МВС Росії оголосило у розшук Валерія Залужного. Дані про це містяться в базі розшуку міністерства. За якою статтею розшукують головнокомандувача ЗСУ, не вказано, але окрім нього шукає російське МВС і командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського. А от чи не бачите ви зв'язку між цими подіями, бавовною на російській Рубльовці зранку і ось цим оголошенням про розшук Залужного і Сирського?
День відкритих дверей в спеціальних лікарських стаціонарних, ну, скажімо так, в лікарнях, да, і так далі. Але давайте серйозно. Мені здається, що і пан Сирський, і пан Залужний особисто прийдуть, тільки будуть нюанси, прийдуть до цих людей, які оце там написали, і зададуть певні їм питання зустрічні. Хай вони трошки почекають. Ну, я не сумніваюся в тому, що і Залужний, і Сирський зададуть питання зустрічні, і вони будуть. Але є, якщо серйозно казати, то всі ці оголошення, які сьогодні робить Росія, вони абсолютно вже остаточно дискредитують Росію як країну, яка має хоча б якусь краплю адекватності. Ну, ви розумієте, ви почали війну. У нас сьогодні злочин агресії вже практично доведений. 24 лютого ви почали цю агресію, і вона відповідно, ну, я маю на увазі агресія, тому що в юридичних термінах немає такого поняття, як війна. Ми з вами розуміємо, що це війна. Ви почали війну. І ви до війни ставитесь так, що начебто ви маєте якісь впливи на українську дійсність. Ні, ця війна закінчиться. Чому, до речі, війна має закінчитись справедливо і правильно? І чому Росія має програти? Тому що нам з вами доведеться провести суттєвий лікбез, пояснити Росії, що навіть якщо бандит стає прокурором чи там головою слідчого комітету, це не означає, що він свої понятійні речі може маскувати під виконання якогось там закону, да? Ну, тобто оголошувати когось в розшук. Чому? Тому що треба буде довести, що бандити мають сидіти на скам'ї підсудних. І це буде зроблено українськими збройними силами. І це буде правильно. Тому що, дивіться, не може існувати держава масштабна, яку довгий час всі боялись, яка порушує правила міждержавного спілкування, яка абсолютно ігнорує міжнародне право і яка постійно, якщо що, використовує ядерний чи якийсь інший конвенційний шантаж. Маємо це зупинити, інакше світ завжди буде нестабільним, а Україна постійно буде під тиском початку іншого етапу війни. Нам з вами це не треба, і тому ми готові разом з Залужним і Сирським прийти до слідчого комітету і, відповідно, зустрічні претензії, ну і заарештувати їх там, певно.
Угу. Ви сказали про закінчення війни, от хотів саме запитати про сценарій закінчення, так, які розглядаються зараз, умовно кажучи, в Офісі президента, чи говорять зараз взагалі про можливі переговори з Росією? На яких умовах? Чи взагалі лунає таке в кабінетах зараз владних?
Президент Зеленський в чому є стабільним і чому це гарантує, що ця війна буде йти по історично правильному маршруту. Президент завжди підкреслює, для нас існує формула миру, в якій є пункт номер 1. Вивели всі війська Росії. Немає різниці, примусово чи добровільно. Якщо хтось сьогодні говорить, давайте негайно припинимо вогонь, ми говоримо, давайте. Тільки негайне припинення вогню можливе на кордоні 91-го року. От в цей момент сідаємо, от в цей момент на кордоні прямо ставимо стільці і стіл і сідаємо розмовляти про, підкреслюю, не мирне врегулювання вже, а виключно про юридичні підсумки війни як такої, де будуть певні претензії Україні, ну ви розумієте, ми вже там неодноразово говорили і так далі. Тобто, і президент постійно підкреслює, немає сенсу говорити з таким відповідно суб'єктом, як Путін, тому що він нереалістично, неадекватно оцінює себе, Росію, свої можливості, ресурсні можливості і так далі. Тобто немає сенсу витрачати час на те, що не буде імплементовано в реальність. В реальність буде імплементовано три речі. Перше, це Збройні сили України мають деокупувати, насильно деокупувати, знищивши максимальну кількість росіян. Це перше. Друге, після цього в Росії почнеться процес швидкої трансформації. І третє, тоді ми зафіксуємо низку юридичних підсумків війни, яких, і тут ключове, дальнобійні ракети, вони мають бути знищені в Росії, буферна зона обов'язково, міжнародна конференція по контролю над ядерним арсеналом, тому що не може існувати держава, яка в будь-який момент може вийти і сказати, ви знаєте, ми тут будемо порушувати договір про нерозповсюдження ядерної зброї, передамо іншій, не трошки цивілізованій державі низку тактичних ядерних арсеналів і так далі. Репарації, міжнародна конференція, що всі арештовані активи Росії абсолютно точно і добровільно Росія передала Україні, а крім того, на певний відсоток сировинної, скажімо, ренти будемо пропонувати, щоб там 50 років виплачувала Росія і так далі. Тобто багато є пунктів, але всі ці пункти починаються виключно з позиції номер один формули миру Зеленського. Вихід на кордони 91-го року. Тому немає сенсу говорити про якісь переговорні процеси вже сьогодні.
Почув цю позицію. От в контексті цієї позиції питання стосовно іншого. Напередодні ватажок Росії Путін, він підписав закон, який дозволяє проводити вибори і депортовувати людей на тимчасово окупованих територіях. В нинішньому контексті і в нинішній політичній воєнній ситуації це щось змінює? Яка політична мета Путіна от цим підписання цим законом?
Це виключно інформаційна стратегія. Ну, тобто, коли ви ж пам'ятаєте оці референдуми, які до референдуму як юридичної, до юридичного нормативу не мають ніякого відношення. Оце святкування приєднання нових регіонів. Я хочу, щоб, по-перше, ми позбулися термінології. Немає ніяких нових регіонів Росії. Є виключно окуповані регіони, які знищені, зруйновані російською окупаційною армією, яка має бути в свою чергу знищена. Це перший пункт, дуже важливий. Друга складова. Росія буде постійно шукати інформаційні приводи для того, щоб сказати, ми щось там на цих територіях, то паспорти роздаємо, то дітей депортуємо, то дорослих будемо депортувати, то будемо проводити якісь вибори. Це жодних юридичних сенсів немає, тому що Росія там виключно як окупаційна адміністрація, яка юридично ніяких дій вчиняти, які будуть визнані міжнародним правом, не може. Це друге поняття. Ну і третє, та давайте дочекаємось вже масштабного примусового звільнення цих територій з могілізацією, скажімо так, максимальної кількості росіян, і тоді поговоримо з залишками російської політичної еліти, що вони мали на увазі, коли казали про ці юридичні дії, ну, фіктивні юридичні дії.
Дуже дякую вам за те, що долучилися, за те, що прокоментували події і не тільки в Україні, а й на Росії.
Дуже.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.